Друзі, не повинні ми забувати і про ті визначні дні, зокрема кожного дня, якого ми виходимо до вас в ефір. Сьогодні ми спілкуємося з вами 1 грудня, а 1 грудня прийнято вважати днем боротьби зі СНІДом. І з цього приводу ми запросили до нашої студії Ігоря Матковського, директора клінічного центру інфекційних хвороб. Доброго ранку.
Добранок.
Раді вас бачити. Рік тому ми з вами зустрічалися цей день, і цьогоріч знову ж таки маємо змогу з вами поговорити у студії.
Ну, насправді, знаєте, це дуже добре. Чому? Тому що, як я говорю, то у нас був 2 роки ковід, да? І тоді якби тотально все тільки ковід було. Сьогодні, на превеликий жаль, війна, але я тоді казав при ковіді, що ковід – це якби назавжди, ми маємо потихеньку звикнути і все. Те саме, я думаю, що і от зараз вже 9 місяців цієї воєнної агресії, і, звичайно, ми маємо звикнути до цього, звичайно, боронити країну. Але, ви знаєте, навіть в пику ворогу намагатися жити таким життям, яким ми звикли, і робити ті речі, нехай в обмеженому якомусь обсязі, да, але ті речі, які ми звикли робити до цього. Я думаю, що йому не дуже буде від цього приємно.
Головне, щоб це було приємно нам.
Звичайно, звичайно.
І ми розуміємо, ну, є такі питання, з якими не можна затягувати, які відкладати в довгий ящик теж не рекомендується, особливо, якщо це стосується тематики здоров'я, якихось вчасних профілактичних обстежень.
Так.
Скажіть, будь ласка, а загалом, чи змінилася робота? Ну, звісно, що змінилася, але яким чином змінилася робота центру з моменту повномасштабного вторгнення?
Ну, я вам скажу, вона змінилася насправді дуже мало, якщо говорити з фізичної точки зору. Звичайно, тільки психологічне шалене навантаження, це те, що країна в небезпеці, це те, що наші хлопці гинуть і таке інше. Да, це від цього це впливає. Але щодо от фізичних процесів, ми вже звикли в таких форс-мажорних умовах працювати під час ковіду. Да? Тобто, фактично, оті 2 роки, які були, ну, фактично було блоковано, і навіть, я вам скажу, багато закладів охорони здоров'я взагалі не працювали, тобто вони знаходились в простої, а саме наш заклад завжди працював, тобто жодного дня ми не перервали свою роботу, і так само це відбувається сьогодні. Чому? Тому що тисячі пацієнтів, які мають такий статус, я маю на увазі ВІЛ-інфекцію, вони саме отримують медичні послуги саме в нашому закладі. Це завжди, ну, давайте так, це дуже швидко і це максимально комплаєнтно, да? Тобто комфортно для наших пацієнтів. І крім того, звичайно, ми ж і намагаємося проводити і інформаційну роботу, проводити, і саме головне виявляти людей.
От зараз ми вже трішечки стабілізували цю ситуацію.
Угу.
Хоча ковід дуже сильно вплинув, да, тобто мінус 30% нових випадків, тобто, але мінус 30% і обстежень.
А скажіть, ви сказали, що наразі 1000 людей лікуються у вашому центрі.
І те саме під час війни зараз. Так.
Це цифра, яка вже є з тими людьми, які переїхали до нас, вимушеними переселенцями, і чи зросла вона з часом війни, коли до нас переїхали іще люди з інших областей?
Ця цифра, вона дуже плинна. Я маю на увазі ВПО, внутрішньо переміщені особи. Тобто до цього, до 24 лютого у нас так якби була стабільна ця цифра, тобто 3-4 десятки людей, які переселилися до нас ще тоді з окупованої Донецької, Луганської області і з Республіки Крим.
Угу. Угу.
Але зараз ця цифра десь орієнтовно, ми весь час, вона знову ж таки дуже коливається, більше 100, десь 110-115 людей перебуває під нашим наглядом. Але отримують одноразово послуги набагато більше людей, тобто вони якби багато, особливо в перший місяць це було і Київська область, Харківська, Сумська, Чернігів, яке хочете область, вони транзитом проїжджали через Вінницю, тому що вони всі виїжджали там на західну країну і ще далі.
Угу.
От, але вони, звичайно, без ліків. І таким чином ми навіть тоді працювали. У нас був тоді принцип роботи, ми навіть і в суботу, і в неділю працювали, тобто таких людей забезпечували. Тобто, ну, більше 400 людей пройшли через нашу клініку.
Дуже важливо в питанні лікування вчасно виявити хворобу, аби надати якісну допомогу пацієнту.
Так.
Ми знаємо, що щорічно у Вінниці проходять дні тестування на ВІЛ-інфекцію, на гепатити. І минулих років це тестування відбувалося в мобільних лабораторіях, які знаходились на Європейській площі, в тому числі. В якому виді цьогоріч проходили ці дні? Ми знаємо, що вони якраз приурочені до 1 грудня, щоб все зробити.
Так.
Як відбувалося цьогоріч?
Та, це так званий європейський тиждень тестування. Він якраз проходить в останній тиждень перед 1 грудня, і зараз якраз триває цей європейський тиждень, але це воно, знаєте, дуже умовно. Воно може бути продовжено, воно може бути і в більшому часі, і до того, і після того. І зараз ми переважно забезпечуємо цю послугу людям, які приїжджають до нас, тобто інформаційна кампанія, в тому числі і ваші ці повідомлення, і наша з вами сьогоднішня зустріч, вони спонукають людей приїхати до нас. Але, тим не менш, ми сьогодні теж виставимо мобільну амбулаторію. Ну, я зараз не хочу говорити про це. Зрозуміло, ну, тільки щоб не наражати на небезпеку і щоб не було інформаційних якихось, ну, негараздів, скажімо так, і привидів.
Угу.
От, але, звичайно, там люди пройдуть тестування, і тоді, звичайно, ми відзвітуємо.
Але моє, якби таке, знаєте, все одно бажання повернутися до того, як ми робили раніше, і не тільки перед 1 грудня, і не тільки в третю неділю травня, щоб більше, да, тому що щоб більше таких виїздів наших було, але щоб вони були, ну, максимально для наближені для людей, і щоб максимально були, знаєте, з вашою інформаційною підтримкою.
Звісно, що ми завжди намагаємось поширити інформацію, адже це дуже важливо.
Так, да, звичайно.
І от зараз теж, якщо люди не встигли до 1 грудня пройти це тестування, скажіть, експрес-тест саме, чи можуть вони все ж таки прийти і звернутися?
Звичайно. У нас тестів дуже велика кількість, да, так що це може відбуватися і 31 грудня, і 1 січня. <laughs> Аби було тільки бажання у людей.
Нагадайте, будь ласка, це тестування, воно безкоштовне, коштовне, як воно відбувається по часу, мається на увазі?
Звичайно.
І наскільки воно болісне тим, хто цього ніколи не робив і хто, можливо, боїться.
Зазвичай ця послуга суто безкоштовна. Да, це якби головне, що ми намагаємося зробити для людини. Якщо це тільки експрес-тестування, то це займає час, сама процедура, буквально там 10-12 хвилин, ну, в залежності від того, яка детекція, скільки часу потрібно враховувати результат. От, це зазвичай, якщо це тільки, знову ж таки, експрес-швидке тестування, то це кров із пальцем, мінімально дискомфортно для людини.
Угу.
Якщо людина хоче далі там зробити наступний крок, тобто більш якесь поглиблене обстеження, і якщо воно потребуватиме, ну то, будь ласка, далі вже повний ланцюжок. Да, мається на увазі і обстеження імуноферментним аналізом, якщо потрібно ПЛР, додаткові консультування і таке інше.
А наскільки,
А що стосовно, вибач, а що стосовно анонімності в цьому ланцюжку з моменту експрес-тесту і якщо виявиться необхідність до
Да. Якщо виявляємо ВІЛ-позитивний результат при анонімному обстеженні, да, і людина не бажає себе ідентифікувати, значить воно таки залишається.
решти? Угу.
Це закон і це, ну, право будь-якої людини. Якщо людина в подальшому хоче отримати безкоштовне лікування, да, звичайно, тоді відбувається ідентифікація особи, верифікація. І далі, саме головне, ця інформація стає конфіденційною. Конфіденційною. Все. Тобто, фактично, ті тисячі людей, які перебувають у нас на обліку, більше там 2200 людей отримують щодня пожиттєву терапію, вони всі захищені законом про нерозголошення медичної таємниці.
пане Ігорю, скажіть, а наскільки вони є достовірними, ці експрес-тести?
Це гарне питання. Да? Насправді, ну, як і всі інші.
Чи може бути людина бути, вона здала експрес-тест, він негативний, вона впевнена, що вона здорова?
<laughs> Да. Ви розумієте, знаєте, якщо гранату дати в руки мавпі, да, Можливо все. Але ну, ми ж намагаємось гарантувати якісну послугу. Для нас якби якість, тобто наша система управління якістю, вона і взагалі вся робота клініки, вона саме направлена в першу чергу на якісну послугу. Звичайно, ми гарантуємо. Випадків, давайте так, ну, ця клініка функціонує от якраз в грудні місяці буде 20 років, розумієте, да?
О, ювілей уже.
Але ну, офіційне відкриття вже, тобто це фактично було, як це називається, формування, да? Тобто центру СНІДу колись, да? Але відкриття офіційно було в наступного через півроку, тому що ремонт і таке інше. То ми не знаємо про жодний такий випадок, чи були вони такі випадки, чи ні. Тобто, якщо би було б, напевно, кілька таких випадків, що людина у нас отримала свій ВІЛ негативний результат, а потім з'ясувалося, що позитивний, я думаю, що ми би про це знали би.
Ну, це прекрасно.
Ну, так, якщо мова йде про експрес-тест, то якщо ми правильно розуміємо, це смужка, де з'являється одна або дві так, да, полосочки, смужечки, все як у традиційних.
Так. Так. Так, да.
Тому, певно, якщо є якась підозра, там неякісна смужка чи ще щось, то просто рекомендують пройти ще якесь додаткове тестування, в тому числі і полімеразний.
Ми одразу можемо зробити 2-3 різних тести.
Ага.
Прямо тут же, зрозуміло, якщо мінімальні сумніви, да, одразу тут же робляться ще інші швидкі тести інших виробників і іншої, скажімо так, направленості.
На місці. Все.
Тобто різні тести, вони можуть бути направлені одні на якість, інші на кількість.
Зрозуміло.
Да.
Ми живемо зараз в умовах війни.
Так.
І ми дійсно не знаємо, що чекає нас завтра. Ми весь час знаходимося в передчутті того, що може трапитися якась трагедія, яка пов'язана із зовнішнім впливом, а не з нашими діями. І багато людей нині проходять різноманітні тренінги з домедичної допомоги, навіть з військової тактичної медицини і решта. Ми повинні вміти надавати собі допомогу і допомогу людям, які поряд, у разі, якщо трапиться, наприклад, обстріл, і хтось потребуватиме там, хтось отримає якісь поранення чи ще щось. Ми знаємо, що інфекційні хвороби, такі як вірус імунодефіциту людини, гепатити, це хвороби, які передаються під час контактування з біологічними рідинами, кров у тому числі.
В тому числі через кров.
Що потрібно знати людям, які контактуватимуть у разі з цими біологічними рідинами, щоб бути у безпеці, не знаючи, що ця людина, яка, до прикладу, потребує допомоги, чи вона має якийсь статус, чи не має, чи вона хвора, чи не хвора.
Ви ще забули сказати одну головну таку ганебну деталь, яка зазвичай відбувається при будь-якій війні, а саме насилля. Ви про це не забувайте. Ми з цим стикнулися ще починаючи з 2014 року, да, коли було насилля над дівчатами і таке інше, тобто ну, просто банально гвалтування. І те саме ми знаємо про ці випадки і в сьогоднішній день. Так що, будь ласка, ми про це маємо не забувати. І це так само може нести загрозу для надбання якихось інфекційних захворювань, ВІЛ-інфекція, вірусний гепатит Б, інші інфекції, що передаються статевим шляхом. Так що, з одного боку, ми говоримо про контакт про такі з рідинами, але ще й не забуваємо про насилля. Звичайно, ми до цього готові. І, звичайно, якби у нас по області приблизно на рік таких випадків відбувається. Я маю на увазі не тільки насилля, а я маю на увазі взагалі контакт з небезпечною рідиною в будь-яких, ну, форс-мажорних обставинах. Да? Тобто хтось десь проколовся об шприц, хтось десь аварійна ситуація під час проведення оперативного втручання, хтось там ще щось наразився на якусь небезпеку. То це приблизно 3-4 десятки на рік ми таких випадків маємо. На мою пам'ять, за всі роки інфікування ВІЛ 100% не відбувалося. Але один раз в моєму житті було так, що один шприц, на який людина натикнулася, нам його принесли на обстеження, і ми шприци таки виявили антитіла до ВІЛ. Кілька було шприців виявлення антитіла до вірусного гепатиту С. Тобто в будь-якому випадку люди мають знати, що якщо щось відбулось таке підозріло, форс-мажорне по відношенню з контакту з кров'ю або з іншими біологічними рідинами, з невідомим, скажімо так, джерелом, тобто невідома людина або насилля, або ще щось, то людина має прийти до нас, і це бажано, щоб це відбулося перші 2 доби. Оскільки клініка працює 24/7, то, відповідно, це і можна в будь-який день приходити, і в тому числі і в суботу, і в неділю. Ну, єдине, що можу сказати, вночі це немає такої потреби приходити. Але одразу після цього контакту бажано, щоб перші години прийти до нас в центр. Одразу були зроблені і здійснений забір крові, і експрес-тести. І якщо наші фахівці-лікарі оцінять високий ризик можливого інфікування, да, одразу буде дана безкоштовна профілактична доза антиретровірусних препаратів. Але це все дуже індивідуально і для кожної людини окремо. Тобто таких курсів ми видаємо орієнтовно там до десятка за рік. Да.
А якось запобігти? Це просто з собою рукавички постійно носити? Чи...
Ви розумієте, як ви можете запобігти, якщо ви, наприклад, лізете в цей самий, в поштову скриньку, да, а там вже хтось кинув шприц з голкою. Да? Як ви можете цьому запобігти? Ну, наприклад, да? Тобто казуїстика є абсолютно різна. Або хтось встромить голку, наприклад, в перила, в поручні, в які ви йдете, да, і ви це чіпляєте. Тобто, так що саме...
А якщо людина надає допомогу, перепрошую, людині <clears throat> іншій, в якої кровотеча, до прикладу, то просто при контакті зі шкірою тут немає ризику, якщо без рукавичок.
Так. Да. Одразу. Якщо є можливість хоча б мінімально, да, якісь, скажімо так, примітивні засоби індивідуального захисту, наприклад, особисто мій досвід, да, коли мені колись прийшлося прямо в магазині надавати допомогу при дуже високій кровотечі, це була Ну, це ще було дуже давно, да? То я тоді, ну, звичайно, які там рукавички, да, тоді дуже мало говорили про інфекцію СНІД, да, але в мене був єдиний вихід, це що? Це взяти ці одноразові пакетики.
Пакетики.
Все, які я надягнув, якби, да, на руки, все, і далі собі працював.
Тобто будь-яке просто якесь що-небудь, чим можна...
Будь-які те, що може фізично захистити від цього контакту, все, що можливо.
Ну, це не тканина, зрозуміло, що тканина просочиться.
Да. І далі, а далі все. Все одно, в будь-якому випадку краще підійти до наших фахівців, переговорити, що і як, і все. Бо тут, не забувайте, ще запускається такі, знаєте, одне питання психологічного дискомфорту у людини. Да.
Люди бояться цього.
Да, є, ну, особливо це стосується медичних працівників. Вони чомусь бояться більше, ніж...
Ще більше.
Да, це правда. Ну, тому що вони якби розуміють, а що може бути, якби то і таке інше. Да. Так що так.
Дякуємо вам за цю розмову. Говорили про дуже важливе у день боротьби зі СНІДом. Піднімали питання того, як люди могли пройти обстеження на вірусні захворювання, в тому числі і вірус імунодефіциту людини, гепатиту у Вінниці, щорічно, як це відбувається і яку допомогу вони можуть отримати. Не забувайте, дорогі наші телеглядачі, з максимальною відповідальністю ставитися до свого здоров'я. Ну, ми нагадаємо, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру був Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб.